Денис Савощенко з нами продовжує бути у студії. Проходьте, Денис, сідайте. Ми з вами будемо чекати, коли наша Даша, така рифма, закінчить приготування млинця. Може, нас пригостиш, Дашо?
Якщо в мене вийде, чесно, пригощу.
Тільки ти спробуй перед цим, щоб так, нам було смачно.
Добре.
Денис, от не бачив півроку. Ви хоч розкажіть, як ви, що ви, чим займалися? От ви згадували і про волонтерську діяльність. Чим був цей проміжок часу для вас?
Ну, як і для всіх громадян України, це був і зостається жахом. Насправді це дуже важко, але завдяки моєму фаху, який я маю, я мав можливість бути корисним і продовжую бути корисним. І цим намагаюсь якось відволіктись від тих жахів, які були та йдуть зараз.
Угу.
Ну, дивіться, про волонтерство трошечки хотів більше сказати, бо це така класна, класна організація.
Скажіть про це. Скажіть, маємо час, у нас...
Я просто не хочу це залишати, ну, неоголошеним. Frida UA дуже-дуже команда просто крутіших спеціалістів, от просто клас. І якщо комусь потрібна допомога, ви можете знайти у Інстаграмі чи Фейсбуці, там є номер гарячої лінії, і можна звернутися за дуже багатьма медичними питаннями. І волонтери організації виїжджають у будь-які міста, які потрібно.
Угу.
Будь ласка, Харків, от нещодавно були. Основні організатори та завдяки спонсорам та волонтерам навіть купили гелікоптер медичний, щоб можна було евакуювати потерпілих.
Ого.
Тому, будь ласка, не соромтесь і звертайтесь.
Ну, це круто.
Команда просто, знаєте, <laughs> це як дитячий табір, але для лікарів. Ми зустрічаємося, ми спілкуємося з різних міст, з різних місць, з різних професій лікарів, ми спілкуємося.
Цікаво було.
Просто, знаєте, така атмосфера сім'ї. І це дуже круто, бо в такій атмосфері є бажання, є наснага допомагати.
Угу.
І ми допомагаємо, і наші люди, наші пацієнти, ми бачимо, у нас найкращі люди.
Так.
Тому, будь ласка, якщо треба, звертайтесь.
Клас. Ми обов'язково залишимо посилання на цю організацію, тому що, можливо, наші українці теж потребують. Це прекрасна взагалі така змога.
Так. Але знаєте, що от я спостерігав за час війни ще на самому початку, коли тільки розпочалося вторгнення, і ми, ну, взагалі в паніці не знали, що далі буде. Всі пороз'їжджалися, хто куди міг, евакуювалися.
І я пам'ятаю, я був у Львові і приїхала одна команда волонтерів з Америки. З Америки вони прилетіли і прилетіли у Львів, тобто, в принципі, місто, яке, ну, Західна Україна у нас, так, західна частина, вона так масово якось не страждала, так, і від безпосередньо вторгнення, так, як, до прикладу, Київщина, Чернігівщина, Сумщина, схід нашої країни, південь. І вони приїхали і у Львові вирішили зробити польовий шпиталь, і ми з ними спілкуємось, і у них таке якесь враження, ніби ми живемо в Україні в попередньому столітті, там, знаєте, якомусь. Тобто вони не розуміли, що у нас є лікарні, у нас є лікарі, у нас хороші професіонали, і навпаки дуже часто до України їдуть люди лікуватися, і для них це було: а як це? Ми думаємо, ми їдемо на війну і зараз будемо як там десь, не знаю, на Ближньому Сході, тут розгортати в полях, там це все. Ну, звісно, для передової це актуально, так? Але, ну, для самих міст, для них був подив, що у нас хорошої якості медицина.
Ну, дивіться, я от скільки спілкуюсь з пацієнтами, зі знайомими, хто за кордоном. І, ну, це моє особисте, це чисто таке, знаєте, суб'єктивна моя думка. Наша країна, вона не схожа на інші країни, вона самобутня, але настільки крута. Тобто у нас і своє, і знаєте, <laughs> як кажуть, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь.
Так.
Тобто скільки є моментів, яких нема за кордоном, і коли наші туди приїжджають і кажуть: о, а щоб отримати гроші в банку, треба прийти з чеком в певний день, а ще записатись, і тільки в будні, і тільки там до 3 годин. У нас, будь ласка, цифрове все, документи, ну, дуже багато.
Угу. Так.
А лікарі, я завжди це знав і завжди всім повторював. І це ті, хто були за кордоном, дуже класно зрозуміли. У нас найкращі в світі лікарі. І
Я можу підтвердити тільки, тому що
Так, от я, до речі, хотів якраз згадати Дашу, бо вона була перші місяці за кордоном, і ми з нею і на відеозв'язок теж виходили уранку. І я пам'ятаю, коли ми особисто спілкувалися, вона каже: я не хочу тут бути, я хочу до чоловіка, я хочу в Україну.
це, Вань, чесно, це просто жах. Ти приходиш в медичну установу, от, наприклад, болить зуб, ібупрофен. Сьогодні ібупрофен не підійшов, ти чекаєш ще тиждень, може бути запальний процес, може бути що завгодно. І далі вони дають антибіотик, ну це чисто мій досвід. Антибіотик, якщо антибіотик не підійшов, тоді направлять до стоматолога. Але я не розумію, навіщо весь цей шлях, якщо можна зразу піти до стоматолога. Але все працює через соціал, тому що ми були як біженці. Коротше, система працює дуже складно, і ми були всі на зв'язку з нашими українськими лікарями, шукали препарати через українські оці всі вже біженські ці суспільства.
щоб якось допомогти.
Так, ну взагалі, я думаю, що ми навчилися цінувати, любити Україну і нічого нам не потрібно вже й інші країни.
Дуже надіюсь.
Що там в тебе, Даша, з нашим сніданком? <laughs> Вже їсти?
Так, зараз я починаю готувати
Пахне вже.
О, пахне так, гарно пахне.
млинець.
Так, як, до речі, от, ну, ви спостерігали за рецептом, ну, от взагалі такі інгредієнти, от вам як лікарю,
Угу. Я вам скажу, що якщо туди додати порошок протеїновий, то після цього можна піти у спортивний зал та 2 години зробити силове тренування.
<laughs> спортзал.
Тут у цьому сніданку збалансовано якраз вуглеводі, які довго діють, а не швидко діють,
Нічого собі.
Угу.
що дуже класно. Є трошечки жирів та, ну, білки також.
Авокадо, так.
Ну, я кажу, що ще просто якби додати протеїн, це спортивний, професіональний такий сніданок. Так що, а ще найважливіше, що він пахне як. Я думаю, що золотими ручками Даші, я думаю, що це буде
Пахне неймовірно, так.
Так, чекайте, хлопці, я не знаю, чи це буде смачно.
дуже смачно.
Перший раз, чесно, на свій сором готую. Бачила дуже часто у всіх блогерів там ППшного харчування, але сама перший раз, тому сподіваюся, що буде гарно. Боюся, що я його зробила занадто товстим, але, ну, сподіваємось.
Головне, щоб він просмажився, я думаю.
Він просмажився. От я його так, бачите, буде такий у нас ніби сендвіч, і я його хочу на декілька частин ось так розрізати.
А, ну тоді все. Так, ну давай, ми тебе чекаємо <laughs> дуже. До речі, глядачі, хочу нагадати вам про те, що наша трансляція в Ютубі, Фейсбуці триває.
Якраз на три.
Ми чекаємо ваших відповідей. Вже дивлюся, що ви там написали. Стосовно того, чим ви снідаєте, от, обов'язково спробуйте і наш рецепт, можливо, вам він теж буде смакувати. Так, пишуть нам, що сподіваються, що дуже смачно, тому що виглядає смачно. Так. От і написали нам, що на сніданок їла наша глядачка чіа десерт на кокосовому молоці з горіхами і тост з яйцем. Слухайте, поділіться, будь ласка, рецептом. Я думаю, що його готувати не дуже складно. Якраз уранку приготуємо. Так, продовжуйте писати. Ми, до речі, з Денисом не просто тут, знаєте, світську розмову ведемо. Буквально через декілька хвилин ми говоритимемо про...
Так, я вже от пану Денису,
Ух ти, пану Денису.
щоб
Просто
А виглядає як гарно.
почастувати.
виглядає просто чудово.
Слухай, треба ж хоч сфотографувати для Інстаграму.
Я вас дочекаюсь обов'язково.
Фотографуйте.
Так, я з
Я обов'язково дочекаюсь.
Сподіваюся, що воно
вашого дозволу сфотографую, бо ну
Звичайно.
ще таке і смачне.
як ж в Інстаграм не виставити.
Інстатарілка. Ну, я як лікар скажу, що найважливіша частина харчування – це є сніданок. Бо він дає якраз енергію на те, щоб працював мозок та організм весь день.
І ну, такий просто виглядає бомбезно.
Так, і говорити ми будемо з Денисом через пару хвилин про осінь, про всі ці вірусні захворювання, які нас спіткають із року в рік. Знаєте, все нове, добре забуте старе. Тому теж дочекайтеся і готуйте свої питаннячка, пишіть в коментарях, якщо раптом ви зараз підчепили якийсь вірус, будь ласка, зверніться, і от вам буде відповідь напряму від нашого гостя. Ми, певно, Даша, тебе чекаємо, щоб продегустувати <laughs> це все діло.
Як ваші справи, розкажіть, будь ласка, як на вас, ну, впливає вся ця війна?
О. Та, знаєте, на початку, звісно, руки опущені, ти не розумієш, що далі робити і чи є якийсь сенс життя. От, але потім нас запросили там частину команди у Львів, так, ми 4 місяці там пропрацювали, теж етерили для глядачів. І ранок потім там відновився в ефірі зі Львова, і ми відчули якось себе реалізованими, потрібними, і це було дуже круто. І ми дуже чекали повернення в Київ. Просто неймовірно.
Дім, рідний дім.
Рідний дім, і команда рідна, і це все.
От знаєте, хлопці, ви говорите, що ви обидва відчували себе реалізованим. Я вам так заздрю, тому що я поїхала в світ за очі, не відчувала себе реалізованою, і я дуже в цьому плані ну, сильно страждала. Так, давайте спробуємо, що там я вам
Пробуємо. Бо Даші ж вже
Даш,
наготувала.
цікаво.
Будь ласка,
Гля, а
ну,
спробуйте.
сама ще, я так розумію, не будеш їсти, да?
Даш, ну дивіться, ваші дві принцеси, так?
Ну, поки що не. Це моя основна реалізація.
А ось скажіть мені, будь ласка, що найголовніше для нашої нації? Це здорові та щасливі діти.
Так.
Ви для них це все. І тому, хоч, може, ви і не почували себе самореалізовано, але ви робили дуже важливу справу. І тому, будь ласка, не зменшуйте собівартість своїх вчинків та своїх подвигів.
От бачиш? Півроку
Ну, теж чоловік мені
Бо
чекала, щоб хтось тобі це сказав.
теж це сказав, і це якось давати мені.
бути мамою, це, ну, я як лікар-педіатр вам кажу, що бути взагалі батьками, особливо бути мамою, ну, той, хто не батьки, це не зрозуміти. І взагалі це,
Так.
Вань, ну що, Ваня вже спробував.
Я вже спробував, сам млинець дуже добре пропікся, дуже класно.
Що ти думаєш?
І те, що він товстий, навпаки, навіть щось в цьому є, тому що це як повноцінний реально пиріг такий, знаєш, і смачний. Зараз ще з начинкою.
Ну, бачиш, його, дорогі українці, можна робити як вам завгодно. Можна зробити тоненький.
Смачно, слухайте.
Я чогось переживала, що <laughs> він у мене занадто тонкий буде, так.
З начинкою дуже круто.
А ну, я теж
ну,
Хумус.
спробую.
я, мабуть, порозмовляю з вашим режисером і буду вас дегустатором на кожній програмі.
О!
Ой, Денис, так приємно. Дівчата, чоловіки оцінили, тому готуйте своїм
Просто, Даш,
Це правда.
коханим.
Я не очікував, що це буде так смачно. Я думав, це буде от звичайна пепешна якась така, знаєте.
це дуже смачно. Приїхали, порозмовляли, смачно поїли.
Ой, ну так приємно.
Так, добре, давайте вийдемо на невеличку рекламну паузу.
Ну все, поки хлопці їдять.
Ми тут ще поснідаємо. Вам теж смачного, хто снідає.
Даш, дуже вам дякую, дуже смачно.
Так, через декілька хвилин говоримо про вірусні захворювання восени.
Приємно.
Дочекайтеся.
Шановні телеглядачі, якщо і у вашому житті відбулися особливі зміни, зателефонуйте в наш контакт-центр і розкажіть свою унікальну історію свідчення. Віримо, що ваша розповідь надихне багато людей змінити своє життя разом з Ісусом.
Доброго дня, шановні студенти! Тема лекції сьогодні – фундаментальні проблеми людського буття і визначення сенсу життя.
Довкола так багато запитань, а відповідей скільки людей, стільки думок та поглядів. Батьки казали, що в світі кожен сам за себе, і треба йти вперед, незважаючи на інших. Друзі, вони не могли нічого порадити, з ними я просто безцільно марнував час. Викладачі та наставники нав'язували свою думку, з якою мій розум не міг погодитись. Я не знав, кому вірити і де знайти саме ті правильні відповіді на мої життєво хвилюючі чому. Де та інструкція щасливого життя? Біблія відкрила мені очі. Адже сам Творець, володар Всесвіту, є її автором. На кожній сторінці я немов чую його люблячий ніжний голос. І він бажає мені щастя. Біблія як маяк, що світить крізь століття і вказує вірний шлях. І я знаю, це світло вічне.
Друзі, партнери, ангели надії, ми дуже вдячні вам за те, що ви допомагаєте розповсюджувати Боже Слово через медіагрупу «Надія». Ми просимо вас, моліться за наші проекти, а також розповсюджуйте наші програми серед ваших друзів та близьких. Нехай Господь вас благословить.
Ну що ж, друзі, чесно, ми гарно поснідали зараз з хлопцями.
Дуже гарно.
Скажіть, будь ласка, от ви точно помічали, як лікар, що після гарного обіду от хочеться завжди спати? От, можливо, ви як лікар зможете нам пояснити, чому так відбувається?
Ну, дивіться, у нас є так званий бродячий нерв.
Угу.
Ось. І цей нерв у нас запускає, він на латині називається нервус вагус. Він запускає дуже багато процесів. І саме запускає процес травлення. Але починає він працювати вночі. Є навіть такий вираз вагус, царство ночі.
Угу.
І коли ми спимо, у нас дуже активно працює шлунково-кишковий тракт. А тут навпаки, ми запускаємо <laughs> шлунково-кишковий тракт і запускаємо механізм, схожий на те, що організм хоче заснути. Плюс ми витрачаємо поки що, ми витрачаємо енергію на перероблення, щоб отримати нову енергію. І тому організм в такому от режимі, знаєте, <laughs> очікуваному сплячому режимі. Ось тому
Угу.
Угу.
ми хочемо спати.
У нас тут теж от ця сама, в принципі, інформація подається, що мозок починає отримувати менше кисню та поживних речовин, і тому викликається оце саме бажання відпочити. Ну, а більше про здоровий сон ми будемо дізнаватися з нашої рубрики «Твій психолог», тож дивимось.
Так, це була вже рубрика у нас. Ми якраз дивилися, коли у нас був рецепт. Ти була дуже задіяна в рецепті.
Зайнята рецептом, все.
Так, ми говоримо зараз про осінь, про те, що ми всі хворіємо восени дуже часто. Ну, не всі, але переважно ми бачимо, що всі віруси дуже прокидаються, як в гості до нас приходять. Ми їх не звали, а вони прийшли. От, пане Денисе, чому саме от осінню дійсно загострюються ось всі ці моменти, і ми такі схильні цього непроханого гостя прийняти?
Ну, дивіться, чому саме осінь? Бо, по-перше, починає холодати. І організм, який не загартований, він не встигає переключити свою терморегуляцію, і організм переохолоджується.
Угу.
І через переохолодження знижується імунна відповідь. Тобто віруси, вони є от постійно, ось весь рік, улітку, узимку, постійно. Але тут саме питання про роботу та силу імунної системи. І якщо вона слабка, а слабка вона від переохолодження, ще може ми намагаємося вдягнутися гарніше, ніж тепліше. І ось тому ми починаємо хворіти.
Угу.
Плюс закінчується нормальний довгий світовий день. Через це нервова система починає депресувати і теж впливає знов-таки на імунну систему. Тобто все, що не проходить, б'є по імунці. І імунна система понижається і тому не встигає швидко відреагувати на потрапляння вірусів, які постійно в повітрі, в нас, на шкірі, вони в нас оточують.
Ага, пане Денис, а тут якраз напрошується таке запитання, як же підтримати свій імунітет?
Давайте... Так, одразу хочеться до профілактики перейти, так, тому що ми, в принципі, теоретично всі розуміємо, що осінь – це от дійсно ця така пора, де не вистачає якихось елементів.
Ну, зразу, тому що...
Як нам це все збагатити свій організм, підвищити імунітет?
Ну, дивіться, по-перше, я хочу дуже важливу річ сказати. Вам треба розуміти, що зараз здоров'я – це не індивідуальна річ, а річ нації. І у нас хлопці та дівчата знаходяться зараз у боях на війні. І до них приїжджають волонтери, їх іноді там відправляють до відряджень. І зрозумійте, одно діло захворіти вдома, у теплій постілі, де є лікар.
Угу.
Інше діло це робити там на передовій. Тому перше, те, що 100% обов'язково повинні ви зробити, це вакцинуватися.
А від чого?
Подумайте. По-перше, від ковіду, по-друге, від грипу. Бо ці хвороби, вони дають більше всього ускладнень. Це від того, ну, ці хвороби, вони і складні, але від них є вакцини. Далі, для укріплення організму. І це організм потім вам скаже у старості дуже велике дякую. Треба розуміти. Я далі інші речі назву, але саме найважливіше – це фізична активність.
Угу.
Обов'язково організм так зроблений, що якщо немає фізичної активності, він не працює. Немає нормального тонусу судин, судини розбиваються. Немає нормального постачання кисню, організм не працює, тому я вас дуже прошу.
Угу.
Нам треба бути сильними. Що завгодно. Зараз завдяки інтернету вам не потрібно навіть йти у спортзал. А якщо підете, будь ласка, може навіть тренера набрати, але займайтесь хоч чимось.
Угу.
Треба рухатись. І тоді потім, колись через років 50, ви мене згадаєте і скажете дякую.
<laughs> Так, як щодо вітамінчиків, які ми полюбляємо там купити в аптеці, їсти жменями ті вітаміни різні, все на купу, так, бо фрукти, овочі вже все.
Бо сезонні вже закінчуються фрукти.
Ну, дивіться, сезонні фрукти може і закінчуються, але так як ми живемо у...
В 21 столітті.
Так, то постійно є доступ. Вони дорожчі, так, це факт. Я дуже категорично не рекомендую купувати профілактично вітаміни, а особливо полівітаміни, коли в одній баночці там 150 вітамінів. Вітаміни, як і біологічно активні добавки, як і фітопрепарати, мають свою побічну дію.
Угу.
Але не так, як в звичайних препаратах, там не буде в анотації це написано. І це знають тільки лікарі. Ми приймаємо вітаміни, якщо є їх дефіцит. А щоб зрозуміти, чи є дефіцит, чи нема, ви звертаєтесь до лікаря.
Аналіз.
Лікар призначає аналізи, і по аналізам ми розуміємо, що треба приймати, ми це приймаємо і під контролем аналізів дивимося. Якщо вам нема куди витратити гроші, не витрачайте їх на вітаміни. Або купіть собі щось смачненьке, або задонатьте на наших ЗСУ.
Так, однозначно.
Згодні.
Отже, підсумовуємо, що такий період дійсно традиційно непростий, хворіємо, багато хто різними хворобами, особливо дітки, я думаю, цим.
Тут, бачиш, є рекомендації там одягатись по погоді, обов'язково висипатись.
Ну, однозначно.
І от профілактувати все те, що сказав пан Денис, і тоді, мені здається, що мінімізуємо ризик.
Я вам скажу, що, ну, розумієте, от чого я сказав про руханки взагалі і про фізичну активність.
Теж, так.
Коли буде нормальна фізична активність, ви будете і спати нормально, і одягатися нормально. Чому? Ви щось поробили, сходили в душ, після душу прохолодно, одягнулись нормально. І від цього все піде. Харчуватись будете добре, психічний стан буде нормальний. Тобто це база, це фундамент. І він далі допоможе взагалі нормалізувати та реалізувати нормальне життя та фізичний та психічний стан.
Дякуємо вам, Денисе, що сьогодні прийшли до нас в гості. Так багато часу нам приділили, говорили і про ковід, і про вакцинацію, і зараз про вірусні захворювання, і про профілактику. Друзі, будьте здорові, бережіть себе, нам потрібна сильна нація, тому що віримо, перемога скоро, а треба ж, ну, щоб щось залишилося ще, ну, від нас, так, здорових, сильних українців, які будуть відновлювати, бо роботи буде багато. Що ж, переходимо зараз до нашої фінальної рубрики «Духовний сніданок». Давайте пороздумуємо над істиною Божою для того, щоб теж отримати натхнення на день, який прийшов.